Дорогі українці! Сьогодні, восьмого травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом, ми відзначаємо перемогу у Другій світовій війні. Пошановуємо борців з нацизмом та усіх жертв цієї війни. Війна – це жахливо. Окрім смертей і нещастя, війна калічить мільйони людських доль, приносить біди на десятиліття, ламаючи життя і розділяючи люблячі душі. Ось і тепер під потворним культом побєдобєсія своє злочинне повномасштабне вторгнення і війну проти України продовжує вести Росія, нагадуючи ту саму нацистську Німеччину і повторюючи таке ж віроломство, звірство і нелюдяність. Для нас це боротьба за право обирати своє вільне майбутнє. Для нас це війна за свободу, за європейські цінності та демократію. Проти імперських амбіцій збоченого злочинця Путіна. І ми неодмінно переможемо. Давайте згадаємо та вшануємо сьогодні подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Давайте подякуємо сьогодні тим, хто боронить землю від російського окупанта, який теж мусить бути знищений і як аналогічне зло. Слава нашим героям усіх часів! Слава Україні!